Всім привіт! Я в Дніпрі. Це я тут стою перед дзеркалом, ну тут трошки мене бачите, так? Хочу показати вам, привезли мені вчора кухню, це мій коридор, де здебільшого я сиджу, звичайно, але то сьогодні повинен е, дядечка прийти, подивитися, що і як він може зробити з цією кухнею, чи візьметься він за цю роботу. І тоді вже покажу, як ми зробили кухню. Зараз, напевно, ми з вами підемо в Дніпро, погуляємо там по місту, побачимо вулички, людей. Перше враження людей менше, ніж завжди. Так, знаєте, на один квадратний метр набагато, набагато менше людей, ніж колись було. Хочу дещо купити собі. Сумочку хочу купити собі, таку дуже зручну, де би було багато кишеньок, де би могла б я носити її на собі, ну тобто або рюкзачок, або ще краще, отак от, знаєте, ту, ну, такою, через плече, ось. Всім привіт, добрий ранок, Дніпро, теж гарненько, дивіться, які гарні будівлі, і досить чисто тут, спека неймовірна, біля тридцяти градусів, хоча кінець першого місяця осені. Я себе почуваю тут плюс-мінус добре, але не почуваю в безпеці. Тому що тривога за тривогами, я особисто намагаюся сидіти в коридорі, коли я вдома. Коли ні, то ні, але дитину я відправила в Чернівці, якось мені легшенько стало. Все ж таки, це знаєте, чому ми в Чернівцях? Як мінімум в Чернівцях, тому що це єдина область, дай Бог, щоб так воно і лишалося, в яку нічого не падало. Аж страшно це говорити вголос, тому що, ну, дай Бог, щоб так воно і було. Ось. Дуже багато військових. Е, завжди їх, знаєте, е, йдуть мені на зустріч, я їх, ну так, дякую подумки і бажаю всього найкращого. Але я і е, мала такий випадок, коли один військовий права, права качав. Це не стосувалось ніяк його служби, але він наполягав на тому, що оскільки він військовий, то він має якісь надправа, ну, можливо, в нашій ситуації так воно і є. Але я була трохи здивована, здивована. Мені прийшлось розмовляти з ним не просто як з чоловіком, з яким мені треба було вирішити запитання, а з таким зі статусом військового. Ну, я як могла згладила це все, слава Богу.
Е, вирішився наш спір. Так, мені треба перейти. Але от не думала, що може так бути. Коли їхали сюди потягом, дуже багато військових в нашому купе, в сусідніх купе. Ну, звісно, всі їдуть в область, або біля Запоріжжя, або Донецьк-Луганськ, або під Дніпром, Нікополь, який постійно бомблять. Ось зараз Дніпропетровська область тривога, Дніпропетровська область тривога. Потім дивимося, або в Нікополі прилетіло, або в Кривому Розі. Страшно. Я хочу якнайскорше вирішити всі мої справи і теж поїхати. От, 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 от така обстановочка, отакі мої справи зараз. Я купила собі ось таку сумку. Вона така класна для мене, для моїх занять, тому що це, коротше, і рюкзак, і сумка через плече, і навіть ось за ручки оці невеличкі можна взяти і нести її. Коротше, сюди поміститься, знаєте, і бутилочка з водою, і ковтинка. Ну, коротше, під мої цілі просто ідеально. І знаєте, що я купила саме тому магазині, про який я думала, що я куплю собі тут сумку, тому що, знаєте, є такі місця, де ти точно знаєш, що ти знайдеш те, що тобі треба. І так і сталося. Ось. І це, до речі, знаєте, коли ти опиняєшся в якомусь новому місті, в новому місці, е, тобі спочатку дуже незручно, тому що ти не знаєш, де твої любі місця, де ти можеш купити саме смачну каву, де ти можеш купити саме таку білизну, яка тобі потрібна. Я білизну, до речі, <laughs> теж тут купувала, і це вже не вперше. Ось, і ну от сумки я вже вкотре я купую тільки тут, тому що знаю, що я тут завжди знайду те, що мені треба. Ось такі цікавинки. Що я хочу вам сказати? Дніпро принципово відрізняється від Чернівців. Люди зовсім інші. Я люблю і Дніпро, і Чернівці. Я дуже люблю Кіпр, на якому ми жили півроку. Взагалі я про себе замітила дуже цікаву річ. Помітила в собі, що я, якщо певний час невеличкий, знаходжуся десь, то я починаю любити це місце. До речі, це дуже круто. Це, знаєте, знання в копілочку про себе. Тому що, мені здається, зараз найцінніше це знати про себе якомога більше, щоб знати потім, як розпорядитися собою. Я про це дуже багато зараз думаю. І мені здається, що коли тобі вже сорок років, то точно треба знати, Що ти хочеш, що ти можеш, чи адаптивний ти, чи ні, де тобі добре, чи ні. І не тільки знати точно, наприклад, там в цьому місці мені добре, а і е, вміти зробити прогноз, чи буде мені добре десь а, в іншому місті. Зателефонувала мені Мірочка, моя дитина старша, вона зараз у Львові. Так довго їхала. Вчора в неї був потяг на дванадцяту ранку. І зараз вона у Львові, зараз вже обід другого дня. Ну, вже вона не в потязі, але там треба чекати автобус. Він запізнюється на півтори години. Ну, ось так. Ну, нічого. Доїде. Так от, про людей я почала. Так, люди принципово відрізняються в Дніпрі від тих, що в Чернівцях. Тобто Схід і Захід України дуже-дуже серйозно. Мені е, комфортніше е, серед тих людей, що на Заході знаходяться, в Чернівцях. У них є свої прикольчики, <laughs> ця їхня чернівецька хитрість е, і їхня е, така надмірна м, питливість. Вони взагалі не, е, не думають довго, щоб записа- запитати тебе про твої дуже особисті речі. Вони можуть тебе дуже легко запитати, чи ти заміжня, ну це людина, яку ти вперше бачиш, там, а якщо не заміжня, то чому? І далі, і далі, і далі. Оце, оце мене трішки, і я це бачила вже і чула <laughs> дуже багато, десятки разів. Вони от розпитувати взагалі не стісняються. Ось, у нас тут такого немає в Дніпрі. Кажу, коли в Дніпрі, кажу, у нас тут. Коли в Чернівцях, кажу, у нас тут. Забуваю інколи навіть трошки де я. Ну от, розказала вам трошечки. Зараз мені треба, мабуть, сюди. І мені сьогодні дядько повинен прийти кухню подивитися. Може, завтра вже поставить, то це мене тут і тримає. А серденько взагалі моє рветься в Чернівці, хочеться мені. Да, щодо мови, Дніпро, здебільшого, звісно, російськомовний, це вже може йти, так? От, але що я е, замітила про себе цікавого, те, що мені не хочеться переходити на російську. Я, буває, переходжу на російську, коли я ну, чую, що людина, мені просто треба домовитись про неї, про щось з цією людиною.
Я з практичних міркувань можу перейти на російську, але здебільшого все ж таки не переходжу. От, я вважаю, що мова взагалі, в принципі, для того, щоб люди один одного розуміли, один з одним домовлялися. От, тому треба знати мову максимально, як мені здається. Але зараз, звичайно, що мова – це не тільки спосіб домовлятися, а набагато-набагато більше. Це твоя ідентичність, це навіть твоя позиція, я вважаю. Мені дуже подобається зараз говорити українською. От, ну, на цьому і зупинимося. Хочу ще сказати пару слів про мову, що я помітила. Ну, ясно, що в великих магазинах, там таких як А Т Б, вони всі розмовляють українською, тому що, ну, це так положено по закону, так? Але а, в таких невеличких магазинчиках, от, е, якщо вони чують, що ти говориш українською, вони переходять охоче. Раніше так не було. Раніше той, хто говорив російською, той нею і продовжував. А зараз, мабуть, у дев'яносто п'яти відсотках чи не більшого, коли люди чують на місцях своєї роботи, таких маленьких, навіть там в магазині білизни тощо, то переходять на українську. І в будь-якому разі з повагою. І, і навіть, знаєте, я відчуваю, що коли люди чують, що я розмовляю українською, вони якось більш мене поважають. От що. Тобто є таке враження, що хто не перейшов на українську, вони пишаються тим, тими, хто змогли це зробити. Таке в мене враження.